Енергозбереження – значна складова комфорту в будинку і, звичайно, істотна економія на опаленні. З кожним роком міжнародні вимоги до енергоефективності будівель посилюються. Енергозбереження стає світовим трендом. В Україні існують чотири кліматичних зони, для кожної з яких були затверджені вимоги щодо величини опору теплопередачі для світлопрозорих конструкцій. Згідно українським державним нормам, встановлення однокамерних склопакетів без енергозбереження заборонено, так як вони не підходять ні для однієї із кліматичних зон України. А застосування двохкамерного склопакета відповідає тільки четвертій кліматичній зоні. Саме тому в 2010 році компанія «Віконда» повністю відмовилась від виробництва неенергоефективних склопакетів. Сьогодні вся продукція компанії «Віконда» відповідає національним та міжнародним стандартам якості.